Зараз іде по Україні. Оце хвиля фашизму. Вчора була акція зустрічі з народним депутатом на, на Суворова. І от біглися комуністи і з криком «фашисти» кричали. Мене, корінного херсонця Забаловського, неоднократно назвали фашистом. Ви знаєте, ну дикість, який я в біса фашист? Я живу в Україні. Хочу, щоб всі люди нормально жили. І прийшов на зустріч з депутатом. Не позволям, ви фашисти. Вибачайте, виступаючи тут недавно Сергій Кириченко, свій час, коли сказав, що влада жидівська і узурпована, його вісім чи дев'ять засідань судових, розжигання розні було в суд. Рабин, громадянин Ізраїля, подав, і український суд судив українця. А мене називають фашистом і ніхто. А чому ж? Богословська, Бондаренко з екрану кричать фашисти, фашисти, фашисти. Які фашисти? Відповідати за ці речі треба. Що твориться? Якщо людина не згодна, якщо вона українець, фашист. А хто ж вони тоді? Кияновський збирає в театрі антифашистський форум директором єврейської школи. Вони патріоти, а ми фашисти. Це відповідальність кримінальна. Якщо є така, то давайте ж розбиратися. І де ж влада, де ж правоохоронні органи дивляться за це. Відповідати повинні всі. Хто порушив, будь ласка, всі перед законом повинні. Все, дякую.